Діти – це наше майбутнє. В рамках всеукраїнського проекту «Свято дитячих мрій» у Києві відбулася щорічна церемонія нагородження переможців творчого конкурсу «Урок казки». Свято дитячих мрій – це соціальний проект, котрий покликаний допомагати відкривати та розвивати таланти у дітей з різних соціальних прошарків, дітей з малозабезпечених сімей, інвалідів тощо. Проект об'єднує в собі найкращі розважальні та розвиваючі заходи, які проводяться у 27 регіонах країни. І цьогорічне свято особливе.
Сегодня действительно у нас юбилей, у нас сегодня 5 лет проекту. Проект «Свято дитячих мрій» уже 5 лет поддерживает творческих детей, и у нас становится все больше и больше. 5 раз больше и работ, и поделок во всех номинациях, и точно так же видеоработа, аудиоработа. Дети очень талантливые в Украине.
Творчий конкурс «Урок казки» проводиться за різними напрямками: художнє, музичне та театральне мистецтво, хореографія, вокал і оригінальний жанр. Він діє на місцевому, обласному та загальнодержавному рівнях і своїми талантами дивують навіть наймолодші учасники.
Я зробила казку Котигорошку і гуси лебеді.
Це ти намалювала її, так?
Да. На батіку гусі лебеді, а на бумазі Котигорошку. Ну, я люблю читати, я люблю співати, малювати, на батіку займаюся.
За словами авторів конкурсу, цього року діти додали роботи суддівській колегії. Та все ж, незважаючи на складність, журі справилося з відповідальним завданням та обрало найкращих.
Очень сложно проводить работу как члену жюри, потому что все дети есть талантливыми, все дети есть одаренными. Но тем не менее, конечно, это конкурс, есть определенные критерии. То есть это прежде всего важность и ценность работы с точки зрения художественного воплощения, то есть особая техника, мастерство, профессионализм. И наши юные художники, наши юные скульпторы, наши будущие музыканты и танцоры, конечно же, проявили себя очень хорошо.
Кожного року свято дитячих мрій гуртує довкола себе усіх, хто не байдужий до обездолених дітей України. І кожного разу фестиваль доводить, що наша земля багата маленькими талантами.
Проект – это в первую очередь возможность помогать друг другу. Вообще это потрясающая возможность, я считаю, как-то взаимодействовать друг с другом и помогать детям, потому что дети – это цветы жизни, да, это наше будущее. Детей талантливых в Украине всегда очень-очень много. На самом деле, вы знаете, как сказал когда-то легендарный музыкант Диди Маруани, я видел в своей жизни только в Китае, возможно, больше талантливых детей, чем в Украине.
Відомі зірки українського шоу-бізнесу не стали осторонь свята. Численні артисти, музиканти та співаки своєю творчістю та прикладом допомагають юним обдаруванням запалити свою маленьку зіроньку.
Мы выступаем уже не первый год, поэтому мы, можно сказать, с рождения этого проекта в нем участвуем. А мы очень любим детей, мы не безразлично относимся к судьбам детей, у которых нет родителей, да, которые живут в детских домах. Да ну и просто для детей хочется сделать праздник, хочется подарить Позитивные, хорошие эмоции.
За свою успішну п'ятирічну історію проект подарував мрію багатьом молодим талантам. Організатори кажуть, для дітей цей конкурс є маленьким кроком у велике майбутнє. І, можливо, скоро він стане не тільки всеукраїнським, а й міжнародним.
К нам поступают заявки и из других стран. Мы полностью открыты, мы очень рады. Нас много и становится с каждым годом больше. Такие же дети. Мы даем большой-большой эмоциональный импульс детям. Я безумно этому рада, и мы будем это делать, я думаю, что очень много лет, потому что это наша душа.
Завершився фестиваль великим гала-концертом переможців конкурсу «Урок казки» та зірок української естради, на якому діти й показали, за що отримали свої нагороди. Володимир Сидько, Євген Полінкевич. Новини культури.